Прогнозувати події на дві тисячі двадцять п'ятий рік – улюблена справа українців напередодні Нового року. Одні пророкують замороження війни і вибори, інші – набратись терпіння і продовжувати ще активніше боротись із загарбником.
Різні люди кажуть різне, <laughs> але буде, буде так, як буде.
Наприклад, Віктор Бобиренко, український політтехнолог. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році він обґрунтовано спрогнозував, що Зеленський стане президентом. Тоді до нього поставилися з недовірою, але події дві тисячі дев'ятнадцятого року довели його правоту. Цього ж разу він сміливо прогнозує замороження конфлікту і вибори в Україні вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.
У них же ж дев'ятого травня вісімдесят років вже ж Великій Побєді, побєдобєсія буде. І тут їм би якраз сказати, що все, С В О, там ми свої задачі закінчили, і десь дев'ятого травня оголосити там, типа, що все, С В О, і сісти за стіл переговорів. Тобто може бути таке статися, що це якраз, якраз е, реперна точка така. Да? А як тільки відмінений військовий стан, по ідеї, на другий день Верховна Рада мусить оголосити вибори президента.
Чи дійсно це може статись? Чому не все так просто? Які надзвичайно складні процеси запущені і чому підготовка до виборів ще не означає вибори? Давайте розбиратись. Закінчується третій рік повномасштабної війни між Україною і Росією. Наша країна до цих пір надзвичайно сильно залежна від допомоги західних партнерів. А в США змінився президент. До влади прийшов Дональд Трамп, який хоче вольовим рішенням вплинути на хід війни.
Майбутня адміністрація Трампа, вона демонструє зусилля до того, щоб припинити гарячу фазу війни.
Єдиним фактором, який, на який всі всі посилаються, і на, на чому ці всі очікування ґрунтуються, є фактор Трампа. Але фактор Трампа – це невизначеність. Його ініціативи, слова, підходи здебільшого генерують хаос, ніж е, пропонують якийсь, якийсь новий порядок.
Трамп обіцяє влаштувати перемовини і швидкий мир.
У політиці Трампа, як і в багатьох інших американських президентів, всі початок каденції буде, будуть спроби зустрітися з Путіним, подивитися в очі, заглянути, що там, щось там побачити. І, так би мовити, почати відносини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, чи Білим домом і Кремлем з нуля, ну, якби спочатку, почати відносини спочатку. Це традиційна помилка всіх американських адміністрацій, починаючи, ну, навіть не з Обами, ще й до Обами. Обама перезавантаження проводив, відповідно, і, і Трамп, і Байден так само зустрічалися з Путіним, хотіли дізнатися, що він хоче. І все це завжди приводить до одного і того самого результату, тому що Путін не змінюється. От американські президенти змінюються, Путін не змінюється. І е, дивись йому в очі, не дивись, е, пропонуй новий діалог чи новий етап. Для нього це не новий етап, для нього це своя е, окрема, окрема стратегія, яку він реалізує там десятиліттями.
Трамп е, притримується, як і Путін, до речі, там е, реал-політик, що треба там щось взяти і домовитися. Е, а держава Україна, тут ми заручники того, що ми якраз апелюємо до їхніх принципів, до їхньої етичної поведінки, що в основі політики мусить лежати не реал-політик, а, наприклад, принцип, що зло має бути покарано, агресор має бути наказаний. І тут треба згадати, що в дев'яностому році, ну, на, на межі дев'яностого і дев'яносто першому році почалася ця проти Іраку, коли Хусейн за, за, захопив Кувейт, зібралась ціла коаліція, вони казали, ми не можемо дозволити, принципи, наші принципи, і Сполучені Штати, Буш тоді казав, що Буш старший, що не можуть Сполучені Штати пройти мимо того, що хтось порушує державні норми, агресор має бути покараний. І надавали лаптями е, по, по мордам е, Хусейну, прогнали його. Да, це перша іракська війна, все тоді. І, а зараз ні, виходить, що тоді е, принципи досягли, а зараз ми граємо, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Хусейн забикував, ми його б наказали. А е, Путін забикував, ну він же ж не бик, він Юпітер, йому можна.
Неодноразово були озвучені факти корупції серед людей у владі.
Огромная часть средств воровалась в Украине. От тридцати до пятидесяти процентов вне зависимости от направления.
Але аудит фінансової допомоги України, можливо, буде використаний не для покарання винних.
Ну, це може бути точка тиску чи больова точка якась в українському керівництві, через натискаючи на яку можна їх схиляти до тих чи інших рішень, в тому числі до поступок Російській Федерації в переговорах з нею. Адміністрація Дональда Трампа буде хотіти від українського керівництва. Ну, як мінімум, поставити його під контроль. От те, що не вдалося адміністрації Джозефа Байдена, і в чому, що є, в принципі, для мене головним доказом їхньої слабкості, це те, що вони так і не, не справилися ні з Зеленським, ні з Єрмаком.
Надскладним викликом для Трампа буде банально посадити Україну і Росію за стіл перемовин.
Між цими двома лідерами, Путіним і Зеленським, в принципі, домовленості не може бути як такої. Путіну, Путін не хоче зустрічатися більше з Зеленським і дивитися йому в очі, бо це людина, яку він хотів, в принципі, знищити. Ну як? Ну це незручно. Це незручно. І той це, в принципі, знає і і, і прекрасно розуміє і відчуває. Тому на персональному рівні між президентом Путіним і президентом Зеленським досягти якоїсь, якоїсь домовленості, ну, в принципі, неможливо.
Судячи з бахвальства Путіна на останній прес-конференції, він думає, що зможе задушити Україну за поточну зиму.
Те, що віщає Путін, Лавров, Пєсков і вся ця нечисть, це їхня щира позиція. Вони думають, що вони зможуть бути більш впертими, ніж Захід. Вони думають, що вони зможуть простояти на хвилину довше, ніж Україна. І тому вони зараз кидають все, щоб дотиснути і протиснути.
Що він нас зажене в блекаути, що у нас не буде світла і тепла, що він нас зажене, що посипеться на Зе Се У, посипеться як, там, як доміно, да, що на фронті будуть бригади залишати позиції, що залишимо там Покровськ, там ще що, ще що. І він за зиму там вийде, там, умовно, знову там другий наступ на Київ.
Поки у Росії є можливості, вона буде рухатися далі. Рухатися далі вона буде допоки Україна наразі не зможе протиставити щось реальне і потужне. Але протиставити щось реальне і потужне Україна може лише тоді, коли її будуть забезпечувати цим.
Весна принесе українцям упевненість у завтрашньому дні, а впевненість Путіна похитне. Це може бути часом початку перемовин.
І от коли Путін, умовно, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року буде третя річниця великого вторгнення, ну, по їхньому С В О, і прийде до нього Герасимов, прийде Набіулліна, і вони скажуть, що Владимир Владимирович, а-а, не тянем. Герасимов скаже, що треба мобілізацію приміняти, то що м'ясо закінчується. Да? Набіулліна скаже, що там все, економіки, все, е, е, кирдик, і треба, ну, рубль відпускати в плавання, і він буде сто п'ятдесят або двісті. А для них же ж очевидно, що це ж в доларах будуть менші їхні зарплати, що вроді їм збільшують там, да, зарплати тим же ж військовим, ну, ті, хто на м'ясо йде. От, але насправді в доларах вони там отримують все менше і менше. Так?
У Росії є дійсно великі проблеми в економіці, вони починаються із наступного року, особливо з огляду того, що вона перегріта саме військовими замовленнями, а весь кеш фактично перебуває у військовій сфері, і він стає, ну, сьогодні ті, хто йдуть воювати проти України, вони, як раніше в радянському часу, в радянські часи, нафтовики. Тобто заробляють найбільше. В інших сферах гроші вже зникають. І тому всі ці оцінки, які вже дають світові економісти, вони показують те, що Росія буде мати великі проблеми у дві тисячі двадцять п'ятому році, і вони тільки починаються. Тобто так, Достатньо сильна у Російської Федерації основа була база, така подушка безпеки, вона вже розтанула за цей час через шалені військові витрати і відсутність можливості поповнювати це, поповнювати запаси саме з, за рахунок світової торгівлі.
І тоді, коли вони зрозуміють, але тільки тоді зрозуміють, що Україну військовим шляхом не перемогти, а це може бути, ну, початок весни, коли і ми вийдемо з депресії, з першим сонечком, вистояли зиму, хух. І тоді він може сказати, все, сідаємо там е, за мирні переговори.
Нещодавно Зеленський говорив про справедливий мир. Це доволі ефімерне поняття, і в кожного воно може бути своє.
Коли зараз Єрмак заявляє, ну і Зеленський, та ми готові там на переговори е, з е, Росією, там, типа, якщо запропонувати чесний мир. А який це чесний мир? Що таке чесний мир? Для мене чесний мир, ну, для мене то взагалі чесний мир – це коли Кремль згорить, да, і Путін буде на лаві підсудних в Гаазі. От, але принаймні там проміжний, це ми виходимо на кордони дев'яносто першого року. І щоб <clears throat> Зеленський сам власноручно десь в Краснодоні е, український прапор підняв над якоюсь сільрадою, поїхав, плюнув з руїн Керченського мосту, оце була б для нас перемога. Якщо цього нема, це вже не чесний мир.
Зараз Путін говорить, що так я готовий зараз говорити, е, звільняйте Крим плюс чотири області, е, зрікайтеся армії, мови, віри, і на якийсь час я зупинюсь, а потім піднакопичу сил і з'їм вас остаточно, тому що вам нічим буде опиратися, і ви між собою будете сваритися навколо питань мови і віри. От цього йому дати ми не маємо права. Я дуже сподіваюся, що цієї спокуси е, українська влада уникне, хоча б тому, що боятиметься реакції суспільства.
У команді Зеленського вже зараз намагаються продати ідею, що те, що Україна встояла, це вже перемога.
Тут, в принципі, якби завершення непрограшем цієї війни – це вже перемога почасти.
Україна відбулася, Україна залишилась суверенною країною, і ми незалежні, як були, так і залишились. Ми відбились від ворога. Да, це не перемога, але це й не поразка. І принаймні вони можуть це сказати, ну ми зіграли в нічию поки що. Але ж, ну, типа, він потім, ну, потім откровенну єресь буде казати, але що ми дипломатичним шляхом там відвоюємо Крим. Ну, це, це нереально абсолютно, від слова абсолютно. Тобто від цього танцюємо. Але що ж, ну, поки ми не можемо. Союзники не готові нам допомагати ще якісь роки, ми не готові воювати ще довго, да? От, і тому заморозка – це якби єдине, що прийнятне. Але заморозка за принципом, от просто хто де став, там того й тапки. І все.
Навіть якщо перемовини стануться, це не дасть миттєвого результату. Бажання Трампа закінчити війну за двадцять чотири години неможливе. І, здається, він сам це починає усвідомлювати.
Знову ж всі кажуть там, типа, от двадцятого січня двадцять п'ятого року нас чуть, чуть ли не на другий день помирять. Та ну, та ну нафіг. Я кажу, що цього не буде, апріорі не буде.
Ну, від ста днів до, до півроку, я думаю, піде на з'ясування ситуації і самим Трампом, і його новою, новою адміністрацією. Але так чи інакше, коли буде усвідомлено реальність, то доведеться допомагати Україні і посилювати Україну збройно-безпеково. І з того моменту, з моменту ухвалення рішення про нове посилення, до моменту там якогось завершення бойових дій пройде достатньо багато часу.
Є розуміння, що просто припинити гарячу фазу війни без дійсно якихось механізмів, які б гарантували ну, безпеку, новий ненапад Росії і які б сприяли подальшій обороноспроможності Україні, України це теж є.
Багато експертів пророкують чорного лебедя, неврахований фактор, який може кардинально змінити ситуацію.
Щодо так званих чорних лебедів, я думаю, що вони можуть хіба що прискорити і так процеси, які рухаються. Тобто, якщо щось станеться з Путіним, ну, тут питання, наскільки з Путіним, а, а, а не з колективним Путіним. Бо я боюсь, що він там не один уособлює партію війни. І тому питання, хто далі, як формуватиметься конфігурація впливів.
Я би не очікував від дві тисячі двадцять п'ятого року якоїсь конкретики, а навпаки, чекав би ще більшої невизначеності, ніж вона була чи існувала в нинішньому двадцять четвертому році.
Чому ж, не дивлячись на таку невизначеність, команда Зеленського вже активно готується до виборів?
Для мене це цей передвиборчий зуд Офісу президента свідчить більше про їхню внутрішню тривожність. І загострення цієї тривожності, вони очікують, що вже ось-ось щось може статися таке, що позбавить їх влади, чи внутрішньополітичне, чи зовнішньополітичне, чи військово-безпекове, там, не знаю.
Вони кожного року готуються до виборів. А, згадайте, кожного ж року виникає, от ні, от точно навесні, ну не навесні, ну восени, ну точно будуть вибори. Проходить, зрозуміла ситуація на фронті, які там вибори, і так воно найімовірніше виглядає і на наступний рік.
І я думаю, що, ну, з одного боку, це тримає команду в тонусі, тому що це теж дуже важливо, щоб твої соратники політичні і підлеглі, та й взагалі всі держслужбовці не сумнівалися в тому, що ти ще в силі, да, як, як, як політик, як правитель, ну, таким метафорично я скажу. От, і підкорялися наказам, виконували доручення там і, і таке інше. Тобто тримати команду в тонусі – це готувати їх, готуватися до, ну, перманентна готовність до, до виборчої кампанії. А раптом щось справді станеться, там, чи Путін помре, чи Збройні сили України нанесуть таку невідновлювану поразку російським, російським збройним силам.
Якщо буде оця глобальна визначеність, чим буде супроводжуватись або чим має супроводжуватись е, припинення гарячої фази війни, якою є перспектива бачення майбутньої архітектури безпеки, і тут уже очевидно, що більший тягар ляже на Європу, не просто в кількісному вимірі витрат на оборону, про що вже каже і Марк Рютте, і уряди деяких країн, наприклад, і Польща, і країни Балтії, вони кажуть, що навіть і не три відсотки, а і чотири, і, можливо, і п'ять відсотків будуть витрачати В В П на оборону. А і якісні рішення, які стосуються, якщо це не членство і не запрошення України в НАТО, то що це? Як повинна змінитись оборонна політика щодо захисту самої Східної Європи і так далі. Тому я думаю, що як тільки ну, буде зрозумілою позиція, і ця позиція буде сформульована, яка буде гарантувати якісь, ну, хоча б середньостроковій перспективі, якби, да, відсутність війни, гарячої фази війни, при цьому збереження того, що ми можемо дипломатичним шляхом повертати наші території, при тому, що обороноздатність буде зростати, і це буде теж одна з гарантій нашої власної безпеки, тоді я думаю, що може дійсно постати питання про вибори, оскільки ми знаємо, що і вибори і президентські, і парламентські, якби, да, термін вже є. І якщо буде от таке розуміння, ну, якби паузи, там не на місяць, не на тиждень, там, наприклад, те, що Орбан носиться з тим, що просто було там перемир'я на Різдво, там безвідносно Орбана, але просто сама ініціатива, щоб було перемир'я на тиждень чи на два, ну, всі розуміють, що це не працююча схема. Якщо будуть механізми, інструменти, які будуть гарантувати довгостроковий мир, я повторюсь, і що для нас важливо, можливість повернення територій, хай і дипломатичним шляхом, хай в довгостроковій перспективі, але це може давати певну паузу, е, і е, проведення тоді, ну, якби виборів може якби дійсно постати.
Заморозка війни буде вести до відміни воєнного стану, що автоматично веде до оголошення виборів.
А як тільки відмінений військовий стан, по ідеї, на другий день Верховна Рада мусить оголосити вибори президента України, а президент України – вибори Верховної Ради. І там треба відкривати е, такий талмуд під назвою «Виборчий кодекс», да, де е, вибори, наприклад, Верховної Ради можна провести по, вдовгу за дев'яносто днів, а можна по короткій перспективі шістдесят днів. Ага, шістдесят днів. І значить, значить тоді парламентські вибори первіше президентських. А вигідно це чи не вигідно? І тоді у Зеленського можуть видати разовий закон, проголосують разовий закон, який дозволяє, ну, наприклад, по виборчому кодексу, от просто закриті списки, наприклад, да, і всі там Або там будуть ОПЗЖисти і всякі інші. Ні-ні, а давайте залишимо ще, ще, ще на раз ці мажоритарні округа, це по-любому тут буде багато бажаючих. От ще на разок, а потім ви, з наступного разу виборчий кодекс. І тут теж треба буде і союзникам давити на Зеленського, і представникам громадянського суспільства, тому що команда Зеленського захоче залишитись при владі.
Зараз для Зеленського і його оточення важливо залишитись при владі. Тому, ймовірно, вони можуть спробувати викрутитись зі зміною законодавства до виборів.
І стратегії будуть там, ну, найперше, йти Зеленському чи не йти, Зеленському то краще не йти. Я б порекомендував, як політтехнолог, Володя, соскакивай, їдь в Голлівуд, знімай фільм про те, як Зеленський врятував світ у двадцять другому році, там сам про себе, в, в ролі Зеленського Зеленський, камео, там, типа, ну все, там іди на Оскара, ну супер. От, Голлівуд, і займайся, ти цим класно, це краще в тебе виходить, ніж будь президентом. Знімай. От, але ж його будуть тягти, тому що його команда ж розуміє, що їх будуть доганяти, а без Зеленського «Слуга народу» не проскочить навіть п'ять відсотків. А під Зеленського, ну, вони зроблять ребрендинг, умовно, команда Зеленського, і вони тоді зможуть отримати, ну, як мінімум, там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ага, вони будуть знати, що як мінімум вісімдесят, сто, сто двадцять мандатів у них є, і Єрмак там чи хто, хто пройдуть в наступну Верховну Раду, ну, Єрмак, Подоляк, оці всі, всі, всі. Що вони захочуть? Вони захочуть просто е, мати мандати депутатів Верховної Ради як індульгенцію, як те, що за них їх не будуть доганяти. Ну, це не факт, але між тим, між тим карні справи будуть відкриватися, але вони будуть казати, ой, це політичний тиск, там, типа, ну, тралі-валі, фестивалі.
Уже всі їх речники почали говорити, що треба спеціальний закон, який би врахував. І вони так акуратно-акуратно лапкою намагаються проштовхнути електронні вибори, вибори по пошті, якось от в кілька днів, якісь отакі якісь сценарії. Ну, ми бачили е, системну атаку рашистів на українські реєстри. Ми бачили, на жаль, епічний провал спроби голосування. Здавалося б, рядова уже подія для України, антикорупційна рада в Міноборони і епічний провал через суто технічні, як нам кажуть принаймні, суто технічні причини. Ну то, як мінімум, це є підставою відмовитись навіть в підході про будь-які електронні голосування, в дії, в резерві, де завгодно.
Вони зараз думають уже не про перемогу України. Вони думають станом на зараз, от там Єрмак і його компанія думають, як, щоб після того, як виберуть генерала Залужного президентом, як щоб їх не посадили. От про що, і як зберегти все, що нажито непосильним трудом.
Як то кажуть, хочеш миру – готуйся до війни.
Тут Україні треба готуватися не до того, що хтось там вирішить за нас всі наші проблеми, хтось там домовиться, і ми всі весело підемо на вибори.
Які б сподівання не були б в українців зараз, але найкращий спосіб досягти миру – це працювати всією країною на перемогу.
Україні треба е, вирішувати свої п'ять пунктів перемоги. Перше – це забезпечення оборони. Це фортифікації, це мінні поля, це гідне забезпечення військ на передової, це забути будь-які інші пріоритети.
А дороги, а потім вже дороги.
Друге – це, власне, з випереджаючим графіком українське виробництво. Те, що називається переведення економіки на військові рейки, це не карткова система, це не трудова повинність якась, треба забувати риторику двадцятого століття і Другої світової війни, а треба розуміти, що військові рейки для української економіки – це підтримка виробництва, це залучення інвестицій для того, щоб Україна могла виробляти все, що може, в принципі, виробляти або на своїй території, або разом із союзниками. І якщо вже говорити про оподаткування, то дивитися, щоб жодним чином не підірвати можливості України для виробництва, для залучення працівників і для економічної стійкості. Власне, третє – це інновації, це наука і це випереджаючий розвиток. Ми бачимо, що на фронті працюють українські розробки в дронах, на фронті працюють українські розробки в технологіях РЕБ. Айпетрі, який постачає фонд Порошенка, це один з, мабуть, найкращих в світі засобів боротьби зараз не тільки з дронами, але й з ракетами, кабами і таке інше. От, от такі розробки мають масово впроваджуватися на, власне, перевагу в технологіях має робити ставка України. Четверте – це питання європейської інтеграції, а в контексті з ними і ефективне управління. Це і боротьба з корупцією, це і демократія в тому сенсі, що робота опозиції – це завжди контроль, а робота ЗМІ – це завжди контроль, і має працювати зворотній зв'язок. Бо мало того, що журналісти-розслідувачі можуть знайти якісь е, кричущі факти, вскрити корупційний скандал чи подібне. Дуже важливо, яка є реакція. І в цьому контексті якраз дуже важливий уряд єдності, чи вже краще уряд порятунку, який звів би сили професіоналів для того, щоб ефективно розпоряджатись ресурсами.
І не лише через там опозицію, да, через те, що опозиція, можливо, не залучена повністю, да, в ну, процес там прийняття рішень, а в тому числі через, через те, що відбувається і всередині самої влади. Ми знаємо, що було там декілька депутатів, які писали заяви, які хотіли позбавитись депутатського мандату, але їх не відпускають, бо тоді постане питання більшості і, роз, і, ну, і необхідності переформатування. Але якщо у нас не буде виборів, ну, наприклад, да, от ми уявимо, що буде продовжуватись, тоді все одно питання переформатування, воно виникне, тому що, скажімо так, політична конфігурація не статична.
І п'ятий пункт – це НАТО. Це питання конкретного шляху, крок за кроком набуття членства в Альянсі. І не тільки тому, що це точно поставить крапку на будь-яких спробах Путіна відродити Радянську імперію чи Російську імперію. А це ще й тому, що це принесе мир в регіоні і якнайкраще дозволить українському потенціалу розвитись. От на це зараз мають працювати всі українські політики. Не на сподівання, що щось буде вирішено замість них, і не готуватися до виборів. Вибори будуть після того, як буде досягнуто українську перемогу.
Тому цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.